Так, перед тим як почати, давайте прочитаємо привітальну карточку. Welcome to Batuu. Перебуваючи на Бату, ви будете використовувати іншу валюту під назвою Galactic Credits і матимете спеціальний інвентар. Не хвилюйтесь, ваші симоліони та вміст інвентарю в безпеці вдома. Щоб почати, перевірте панель кар'єри, щоб дізнатись про свою першу місію, щоб зорієнтуватись. Добре, те, що я казала в попередньому відео про сімоліони, то виявилась повна шляпа, і вони нам не потрібні будуть. І давайте, мабуть, перед тим, як я почну, ми перейдемо в світ і подивимось взагалі на карту. Так, ми знаходимось тут. Форпост Чорного Шпиля. Це центральний вузол Бату. Тут ви можете знайти житло Кантину Ога, його старожитностей Дока Ондара, а також їжу і якісь напої. Також у нас тут є табор опору. Табір опору розташований глибоко в лісах Бату. Ходять чутки, що ви можете знайти Ві Мораді, відомого шпигуна опору. Однак вам потрібно буде заслужити довіру опору, перш ніж вони приймуть вас з розпростертими обіймами. Угу. І також Дістрикт Першого ордену. Це сектор Бату, окупований Першим орденом. Тут ви можете знайти лейтенанта Агнона, а також сховище дроїдів, якщо хочете придбати власного дроїда-компаньйона. Тепер ми можемо перейти до того, що взагалі трапилось. По катсцені ви бачили чи зрозуміли, що посадка ракети Еліс була не занадто м'якою, і хоч вона вціліла, але ракета трохи пошкоджилась. Еліс впала десь в лісах, і один з негідників знайшов її, відправив на аванпост, сказавши, що з цього місця вона зможе піти куди їй потрібно. Що ми і зробимо в першу чергу.
Ми подивимось на аванпост. Давайте я вам покажу трохи кадрів, як воно виглядає, і пошукаю місця, які можна потикати.
R No R No Re Re Na Na.
Так, і знову знімаємо. Я покажу трохи місто з висоти пташиного польоту. Насправді тут так гарно і багато деталей, які можна роздивлятися. Ой, шкода, що розмиває. Ой, яке гарне небо, тільки розмите. Тут двері в перший орден, так, і там їхня база, воно там навіть так промальовано, що щось є. А там двері були в опір. Дорога йде до них, але через них не можна війти. Тепер дивимося, що у нас тут клікабельне є. Так, знову починаю з цього місця. У нас клікабельне — це ось ця кантіна Ога. Я вже подивилася, це начебто бар. Тут можна їжу замовити. Також це транспорт сканувати можна. І тут політати. Але це треба вступати до негідників. Ну, з часом будемо все тут роздивлятися, як воно і що воно працює. Так, тут теж можна замовити їжу. Так, це не їжа, це схоже лігво. Тут можна спати, я так розумію. Так, тут ми можемо вибрати наряд. О, до речі, про що я казала? Я там створювала багато нарядів, але коли ми сюди потрапили, весь наш одяг пропав, і ми тепер тільки в одному ходимо. Тому в першу чергу я хочу піти і подивитися на одяг. Якщо ми змінимо нам, ага, тут тільки один, може на освіжитися і ще поспати. Так, а що тут тоді можна зробити? Що це за лігво? Якщо планувати, це воно нас відправить в касу, я так розумію. Давайте подивимось. І потім ми ще підемо до опору, а потім вже підемо до першого ордену, тому що ми повинні вступити в орден. Так, ми можемо змінити аутфіт. Не знаю, я хочу на те, що я створювала, чи, можливо, на щось інше. Я поробила нам образи, і ось що вийшло.
Так, думаю, перед тим, як піти до опору, я хочу подивитися, що ми можемо взагалі тут замовити. Так, дивіться, що ми тут можемо купити. Іграшки. Так, це дитячі іграшки. А стародавній артефакт ситхів, який використовується для збереження величезної кількості знань. А, цікаво, що він дає. Так, багато іграшок. Далі, світловий меч, його можна використовувати для різання найміцніших матеріалів, використовуваний переважно джедаями та сітхами. Саві знайшов спосіб створити цю витончену зброю без застосування сили. Потім декорація, це теж декорація, теж куб якийсь для збереження знань. Мені цікаво, які знання там можна зберігати, я не розумію. Так, я знаю, це кристали, щоб створювати меч. Боже, ця штука для розділення контроль панелі та голотаблиць, теж щось для інформації. Ну, і знову прикраса, і стародавня чаша ситхів розміщується на виду, щоб усі бачили. Теж декорація. Мені цікаво, цей магазин буде змінюватись, чи всі ці предмети так і залишаться тут. Добре, якщо потім побачимо. І також я хочу ще подивитися, що, яку їжу можна тут замовити. Це теж можна їжу тут замовити, боже, так багато точок для їжі. Не густо. Вода, попкорн, якісь бутерброди. Ще тут подивимось. А якщо сканувати, скільки це часу займе? Чи потім вже цим займусь? Чи зараз? Зараз дослідити аванпост, чи вже потім, після того, як я усюди побуваю. Он, тут вже побільше вибору, але дорого, дорого. У нас тільки п'ятдесят. Добре, ми ще ж не хочемо їсти. Давайте ще подивимось ось цей бар. Йдемо сюди. Хто це? Хондо Охнака. Це главарь цих негідників. Так? Ой-ой-ой. Може тоді не йти сюди, знаєте, не хочеться на нього потрапити. Ми ж тут не місцеві. Щось візьме нас в полон. А може сюди прийшла, а ми під цією, під маскуванням. <laughs> Так, е, напої. Ну тут інші напої, ніж в нашому світі. Ого, і ціни такі нормальні. Добре, в принципі, ух ти, можна потанцювати, спитати, о, давайте тут є нові дії. Спитати про негідників, запитати про опір, про перший орден, про Batuu, слухати радіо. Угу, угу. Блін, ну я навіть не знаю, з чого почати, <laughs> це складно. Давайте я все ж таки хочу подивитися, сканувати, що воно нам дасть. І підемо сканувати ще це.
І підемо потім вже до першого ордену, тому що нам вже ж до ордену треба приєднатися. Так, просканувала вона дуже швидко. Давайте, що тут написано? Рекорд Батуу. Модифікаційний транспорт на утиліпіді. Строно, печиво, такс. <laughs> Один із найвідоміших кулінарних експертів у галактиці. Він подорожує різними місцями на своєму модифікованому транспорті. Його корабель побудований спеціально для роботи як мобільна кухня та ресторан. Завдяки своїм тривалим подорожам він збирає найекзотичніші інгредієнти для приготування нових незвичних страв. Транспорт має модульну вантажну підставку, яка може підтримувати кілька автономних модулів. Ну, все. Далі не цікаво. Це не цікаво. Треба подивитися, що ми ще тут можемо відсканувати. Начебто більше... О. Теж просто інформація про літальні апарати. Все, давайте тоді їхати до опору, так? Ми приїхали в місце опору. Боже, я вам забула всі ці штуки ще показати. О, може ж тут щось повиконували. Ми замовляли їжу, коли ну, ми подивилися планувати аутфіт, ми це зробили. І треба освіжитися в двілінгі. Це потім, коли потреба, скажемо, що це. Ми вже тут щось знайшли, це схоже, вся картотека, треба збирати колекцію, і ось ми вже дві штуки зібрали. Також ось наша мета. Треба відвідати кожен район Батуу, розпитати про опір або перший орден, виповнити місію. А місії ми можемо знайти, ось це наші місії, наше завдання. Ми, схоже, це виконаємо і нам ще будуть щось давати. Також у нас є тут репутація, усюди поки нейтрально, тому що ми особливо ні з ким не спілкувалися. Давайте дивитися. Ой-ой-ой, тут так багато всього. Тут є штуки, які ми можемо сканувати, і, ну, давайте, поки ми дивимось, будемо дивитись на місцевість, шукати і сканувати одразу. Ну, тому що чому час гаяти, так? Ми не можемо. Ого. Так, тут є якісь люди, люди поки що нас не цікавлять. Нас поки що цікавить тільки місцевість, ну, мене. О, тут їх табір, так? Тут можна поспати, відпочити. Угу. Світло таке. Ось, тут можна пограти, так? Так, давайте я буду включати ці штуки, а вам, якщо цікаво, то можете почитати потім. А ми можемо потім відкрити картотеку і прочитати? Ні. Так, їх табір реально в лісі так захований. Тут багато місць, де можна поспати.
Що це за штука? Скануємо. Їх літальний апарат. Проскануємо. І я, схоже, розумію, це голова опору. Вімораді. О, гарненька начебто така. Блін, мені тепер хочеться відмейковерити їх, цих головних, хоча ми ще не дивилися на головного першого ордену. Боже, мені здається, так странно, тут якась жіночка. О-о-о. <laughs> Зупиняємося. <laughs> Що ви тут робите? Блін, якщо логічно розмірковувати, то це правда странно те, що ми робимо. Але, ну, ми досліджуємо, ми просто зараз досліджуємо. О, ми можемо спробувати відкрити ящичок. Шукати в купі брухту. Так, про що я казала? Да, що у нас поки що немає ніякої історії. Ну, вона була на початку, а зараз ми просто граємо і досліджуємо. Вау, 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 вау. Як гарно. Ух ти, тут там є якийсь закинутий склад чи щось таке. Вау. Дуже гарно. Так, тобі ще некомфортно, що таке? Ти щось намудрила, тобі треба розвити навичку програмування, щоб легше відкривати ящики в Батум. Так, ти познайомилась в Вімораді. О. Пох, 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 пох. Мені здається, це якийсь баг чи що? Тому що в мене і в попередній серії Даркмуна на мою сімку у всіх був краш. І тут краш <laughs> і цікавий сім. А ми думаємо, що вона претензійна. Здається, що цей сім є досить претензійним персонажем. Ще раз подивимося, як виглядає місце з висоти пташиного польоту. Швиденько. І відправляємось. Перший орден. Ми виконали вже це завдання, у всіх трьох районах побували. І тепер дивимося, як виглядає цей район. Ось там, я так розумію, ось там, бачите, аванпост знаходиться. Ми зараз тут, і я якось так провела камерою. Тут дуже маленька територія, ось звідси вона починається. І ми можемо йти сюди.
Давайте, що це таке? Тут, я так розумію, можна дроїда замовити. Давайте подивимось, що це тут таке. Ось це як площа така маленька, чи що. Давайте сканувати, сканувати. Це можна сканувати. Добре, начебто тут можна відкрити, але нам треба... Ого, ого. Да, це магазин, і ми можемо тут купити стерео, шматок металу. Да, ось той іграшка цієї дроїди. Дроїди такі кругленькі, великі. І скільки вони стоять? По сто. Не так багато, я думала, будуть більше. Добре. Так, заходимо тут, ми можемо замовити їжу. Так, те ж саме. Чого нового, вибір маленький. Далі, що, я більше нікуди не можу жмякнути і навіть туди піти. Да, дуже маленький цей райончик. І тут теж є. Ладно, поки я не буду відкривати. Ой-ой-ой, що це тут? Не буду відкривати, тому що треба навички програмування. Ой, дивіться, яка, ну, оцей ось літальна штука. Тут, мені здається, вона більш всього прикольніше виглядає. Ну, дивіться. Мені подобається. І давайте ми знайдемо капітана, поговоримо з ним, і ми повинні приєднатися до першого ордену. О, можемо ще це відсканувати, це якась така пушка. О, ці голови цих штук, <laughs> я забула, як вони називаються. Не рейнджери. О боже. Ви зрозуміли, про що я. О, я хотіла ж показувати, що ми скануємо і їх опис. Я забуваю про це. Ось, якщо що, можете ставити на паузу і читати. О, ось і наш капітан. О, а що ми тут можемо потім вивчати? Вивчати схеми опору і читати голос щоденник Кайло Рен. Також бачити першу місію ордена, придбати матеріалу. А цікаво, де ми зможемо вчитись програмуванню? Просто намагаючись відкрити ящики? Мабуть, так. Давайте подивимось. Так, хто тебе звати, по-перше? Капітан першого ордену. Давайте на початку friendly представимось. Повернись до нас, я хочу подивитися. Ой, що ти до нас розмовляєш спиною? Ну, нормально виглядає, непогано насправді. Дивіться. О, давайте перші враження. Я люблю дивитись перші враження. О, ми думаємо, що він грубіян, а ми фонтан емоцій. Завжди приємно зустріти когось, хто не боїться поділитися своєю чемною, чесною думкою. Треба було все ж таки тоді привітатися з негідником і спитати, що він про нас думає. Давайте спитаємо про перший орден, чому ми взагалі до вас повинні приєднатися. Приєднання до першого ордену є першим кроком на шляху до честі і слави. Ви прийшли до тями обговорювати вступ до наших лав? Так.
Прийшли до тями обговорювати ступ, поки нам нічого це не дало. Давай, давай спитаємо про інші групки. Як тільки ми виявимо їх місцезнаходження на Батуу, це схоже про негідників, ми знищимо їх. Чи є у вас інформація, яка може виявити шкідників? Чи це було про опір? Вже забула, що я перше клацнула. Навіщо ти витрачаєш час питати про мерзотників? А, значить, це друге було про опір, а це зараз про мерзот... негідників. Трапите в такий спосіб, і я можу незабаром знайти вас у тюремній камері. Тобто краще було б спілкуватись з коваківською мавпою ящіркою. <laughs> Ну, тоді давайте спитаємо приєднатися, а як сказати про розташування і обговорювати підозрілих осіб. А я не розумію, а я можу прямо так сказати, я хочу приєднатись до вас? Чи мені треба просто завойовувати репутацію? Ну давай е, поговоримо і про те, і про те. Ой, що це ти просиш у нього приєднатися? Що це було? Перший орден видав попередження Ідріс Мор під наглядом. А що ми вже накоїли? Скажіть, що нам треба робити? Ми ж хочемо приєднатися до першого ордену. Я думаю, треба піти зараз поспілкуватися з людьми, які ходять тут, і попитати у них. Може, так тоді ми зможемо. Ой, я забула подивитися, як його звати. Лейтенант Агнан. Ти, як ти виглядаєш? Прикольно, я теж хочу, так, щоб мені дали такий наряд. Давай поспілкуємося з звичайними представниками. Питаємо про перший орден. Просто підійшов до нас поспілкуватися. Що ти нам скажеш? Я з чистим сумлінням не можу допомогти вам дізнатись про перший орден. Вони підлі, організація зацікавлена лише у владі та жадібності. А що? <laughs> Його треба піймати, <laughs> не мене. Він якийсь підозрілий тип. І що нам треба взагалі робити? Я не розумію. Зараз, що ми повинні робити. Давайте подивимось по завданню. Треба спитати про перший орден. Давайте ще у неї спитаємо про перший орден. Тоді виконується ця місія. І треба виконати місію для фракції опору або перш... для першого. Так. А як нам взяти місію? Так, а що ти нам кажеш про перший орден? Якщо ви хочете приєднатися до наших лав, поговоріть з лейтенантом. Ну, ми з ним розмовляли, і як? Треба з ним, типу, мати добрі відносини. Ну, якщо так, то ще нам треба freshen up. Це, схоже, треба йти на аванпост. А що, вже вечір трошки? Давайте ще раз подивимось, як ми можемо з ним побалакати. Цікаво, що тут, коли нажимаєш про побалакати про інтерес, то тут, типу, побалакати про датапац, <laughs> собак, вукіс, е, Це, схоже, зоряні, типу, на мечах цих якісь боротись Starfighters, захоплюватись світловим мечом, в захваті від Batuu, захоплюватись дроїдами, обговорювати силу. Цікаво, прикольно. І, схоже, він вже не схоче з нами розмовляти, тому що він нас вигнав. А коли ти вспіла поїсти і де ти поїла? В тебе нічого не витратилось. Давайте підемо Freshen Up, я хочу подивитися. Ой, до речі, ще я забула показати. Нам дається риса, що у нас менше потреби знижуються, коли ми на Batuu. Називається підготовлений мандрівник. Добре, що нам Фані? А мені цікаво, як Фані е, покращувати тут. Знаєте, що я хочу ще, щоб вона спробувала відкрити ящик. Якщо вона буде відкривати ящик, то повинна підніматися програмування. І треба знайти, як піднімати телевізор, читати чи щось майстрити. А я можу сюди зайти? Давайте подивимось це і вивчимо, як воно буде працювати. Чи нас взагалі пустять сюди? Ні, не пустять. А ти відкрила? Чи ти не можеш? Ні, не вийшло. Чому ти зла? Е, найгірший день на світі? Найгірший день набагато гірший, ніж останній найгірший день за всю історію. З риси високого обслуговування. Ух ти, дивіться, як тут все підсвічується вночі. Ось це гарно. Ось вночі тут гарно. Я хочу тепер піти в інші райони, подивитися, як у них вночі виглядає. Дивіться. Зараз підемо все ж таки. О, тут навіть підсвічується цей во, аванпост. Зараз підемо туди. Так, і мені треба, де я можу. Вот, freshen up. Добре, і що у нас? О, і у нас і туалет, і гігієна повисилась. Так, і ми це виконали. І тепер у нас, нам нічого за це не дали. Чи якщо ми виконаємо ці місії, нам дадуть двісті. Питати про... Коротше, розпитати про всіх. Давайте якраз підемо, знайдемо цього главу негідників і у нього розпитаємо. Він тут? Він повинен бути тут. В той раз він був тут. Можливо, так, да, я його знайшла, перший раз не побачила. І давай я розпитаємо у нього про всіх, якраз виконаємо ці завдання. Так, спочатку перший орден, потім негідники, а потім опір. Дяденька, пригости нас, будь ласка, коктейлем. Пф, це ви так спілкуєтесь? А по-нормальному не можна? Давай, підійди до нього. Так, що ти думаєш про перший орден? Можливо, варто говорити з лейтенантом, якщо ви хочете інформацію про перший орден. Ви можете знайти його будівлі першого ордену. А, Далі. Так, я не встигаю. Негідники, ха-ха, ми пірати, навіть не знаємо, що це означає. Попросіть знайти місію, і я буду радий показати якийсь законний бізнес, можливо, в мене є. І про опір, якщо я знав їхнє місце перебування, я б скидав кредити. Я чув чутки про те, що вони ховаються в лісі, але хто знає. Ти нам нічого цікавого не розказав. А, треба три рази у трьох різних людей це спитати. Добре, давай в тебе спитаємо і в тебе. Думаю, це буде занадто довго читати, хто що думає про них. Хоча цікаво, звісно. Це нічого нового не сказала, теж нічого нового не сказала. І ця сказала про негідники, що Хондо буде радий поговорити з нами. Якщо ви вже є союзником опору чи першого ордену, не хвилюйтесь, ви все ще можете працювати на нього, він не розрізняє, чи є кредити, які потрібно зробити. Тобто ми можемо і на негідників, і на перший орден працювати. Да? Хм. І ще треба один раз спитати. Ви граєте? О, можна до вас приєднатися? Давайте подивимось, як цю гру грають. Якраз попитаємо. Ти якийсь не настрій, треба було в тебе спитати. Що не можна розмовляти під час гри сорок? На що ти витратила сорок? Типу, це гра? Ти робиш ставки, і ставка десять була, чи що? Знову десять? Е, може, не треба тоді грати? Що відбувається? Вони програли, і зараз буде знову десять. Чи ні? О. О, що в тебе тут? Е, рибалка на перерву не пощастило. Можливо, якщо Ідріс продовжить грати, хоча вона зрештою спіймають. Так, це пов'язаний модлет з грою. Так, двадцять, може, давай ти перестанеш грати. Все, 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 давай, переставай грати. Я боюсь, що ти зараз дуже багато витратиш. У нас і так скоро ще потрібно їсти, а у нас дев'ятнадцять цих залишилося. Якщо ще за ночівлю треба буде платити. Так, щось ти нам не хочеш відповідати, давайте когось іншого, тебе, наприклад, розпитаємо. О, а ми можемо ще в діджея цього робота. О, давай у нього спитаємо, я хочу у тебе розпитати, що ти нам скажеш. Давайте спитаємо про Батуу, а то я в інших начебто не брач... не бачила, що можна питати про Батуу. Так, це я нічого не сказав. Ой, ми виконали місію. Що тут написано? Вітаємо з завершенням вашої першої місії. Тепер, коли... Так, нам дали двісті цих. Угу. Тепер, коли ви зорієнтувалися, ми рекомендуємо дослідити інші райони Батуу, натиснувши подорож на своєму телефоні. Нові місії можна отримати від сім'їв із, зі значкою фракції над головою. Продовжуйте зміцнювати свою репутацію серед трьох фракцій, щоб розблокувати нові можливості на Батуу. Так, це все? І що, що тепер? Добре, давайте знову відправимось в перший орден, подивимось. Ми, він сказав, що ми можемо на телефоні.
Відправитись. Може, тепер у нас з'явиться якась ця, що дасть нам приєднатися до фракції. Ask to see. Спитати про місії. І нам дадуть місію. О, якраз ми виконаємо ось це ось завданнячко. Дивіться, як тут вночі, яке небо. Ого, тут два місяці. Мабуть, це одна це земля, а інший це місяць. Просування по службі. двісті цих кредитів. Так, нагорода, речі якісь бонусні. Я розраховую на те, що ви поширите інформацію про наше бачення майбутнього для Black Spirit Outpost. Громадяни повинні зрозуміти, що все, що ми робимо для їхнього блага, співпраця з нами в їхніх інтересах. Коли ви закінчите спілкування з мешканцями, доповідайте мені. І що тут нам треба? Поширити пропаганду першого ордену і доповісти. Знаєте, нам треба поїсти, поспати. Я так не зрозуміла, як тут підвисити дозвілля. Так, давайте, мабуть, поїмо, поспимо. І на сьогодні все. Мені здається, нічого такого особливого не розказала. О, у нас тут зараз буде світанок. Щось мені здається, я погано все показала, але я вже ж я багато деталей не показала, наприклад, людей. Ось цих ось. Блін, я забуваю, як їх звати. Але може з часом якось ми будемо дивитися все. Ого, дивіться, який місяць. Я можу підвести підсумки. Місто дуже гарне. Та і поки що все. <laughs> Насправді. Будемо виконувати місію, будемо дивитися. Всім па-па!